США відчувають обережний оптимізм щодо можливостей завершення війни в Україні. Про це в ефірі телеканалу Fox News заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Майк Волц, коментуючи повернення спецпредставника президента США Стіва Віткоффа. Волц заявив, що нічого не буде оголошувати по телебаченню, щоб не забігати наперед Дональда Трампа, який ухвалить рішення щодо наступних кроків. Нагадаю, Віткофф зустрічався в Москві з російським диктатором Путіним, щоб обговорити, зокрема, 30-денне припинення вогню в Україні. На прес-конференції перед цією зустріччю кремлівець заявив, що Росія нібито згодна на перемир'я, але за певних умов.
Через Стіва Віткоффа були передані додаткові сигнали для президента, від, точніше, президента Дональда Трампа. Як пишуть ворожі ЗМІ, про це заявив речник Кремля Пєсков. Він підтвердив, що Віткофф був прийнятий Путіним. Діалог відбувся в закритому форматі, тому подробиць зустрічі Пєсков не оголошує. Після того, як Віткофф доведе всю інформацію до Трампа, будемо визначатися з термінами проведення розмови на найвищому рівні. Розуміння, що така розмова потрібна, є з двох сторін, заявив Пєсков.
Детально аналізувати всі ці події будемо з політичним аналітиком. Ігор Рейтерович долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Ігоре.
Вітаю.
Як трактувати все те, що відбувалося в Москві напередодні, у яку гру грає Путін, можна зрозуміти? Тому що ось ці його заяви про те, що нібито Російська Федерація погоджується на перемир'я, але є нюанси. Це банально спроба виграти час, затягнути для того, аби придумати, як діяти далі. Чи, можливо, шукає Путін шляхи для якогось відступу, який буде вигідний безпосередньо йому?
Ні, я думаю, він якраз тягне час в першу чергу, а далі, в залежності від ситуації, він буде приймати якісь рішення. Розумієте, в чому справа? Він не може дати однозначно негативну відповідь на ті пропозиції, з якими виступили Сполучені Штати Америки. Ну і, зрозуміло, Україна, тому, оскільки ми з американцями спочатку це погодили. Чому він не може сказати однозначно ні? Тому що, по-перше, це розв'язує руки Трампу. Трамп це може сприйняти як дуже серйозну образу. І, власне, він почне тоді діяти, ну, зовсім по-іншому, посилюючи санкції, посилюючи підтримку України, і те, і інше, воно для Путіна не дуже гарна історія. І є другий момент. На Путіна дивляться дуже багато країн так званого глобального півдня. Путін їм четвертий рік обіцяє, що він скоро закінчить війну проти України. Спочатку в 22-му, потім в 23-му, в 24-му. І йому неодноразово за останні кілька місяців, десь півтора-два місяці, передавали різноманітні сигнали з боку різних країн, починаючи від Китаю, закінчуючи іншими, що все досить, треба завершувати. І якщо він, Путін, скаже ні на таку пропозицію про перемир'я, яка, до речі, виглядає достатньо адекватно і, що дуже важливо, дозволяє Путіну, а Ну, він же схиблений на цьому, формально навіть зберегти обличчя, ну тоді у багатьох країн глобального півдня виникнуть питання, що тоді далі робити з Путіним, чи взагалі є сенс з ним якось співпрацювати, таким чином його підтримуючи і даючи йому можливість продовжувати війну далі. Тобто ці країни цим явно не задоволені, і саме через це Путін не може однозначно дати негативну відповідь. Так що він тягне час, він висуває якісь додаткові вимоги, він сподівається собі просто більше виторгувати, якщо це вийде, і нав'язати якесь своє бачення по тим чи іншим питанням. Він вчора це озвучив, але що він конкретно передав через Віткофа, це питання поки що відкрите.
Тобто ми зараз не можемо зрозуміти чи спрогнозувати, до яких контрпропозицій готуватися від Путіна.
Ну, він деякою мірою їх озвучив, чому ні? Він же озвучив, сказав оці пропозиції, наприклад, про те, що Україна не може там під час перемир'я займатися мобілізацією, да, готувати військових. Тобто він ці питання в деякій мірі озвучив вчора. Проблема в тому, що половина цих питань, по-перше, неадекватні. По-друге, якщо він їх озвучує, то Україна спокійно може сказати: окей, ми готові взяти їх до уваги, але за умови симетричних дій зі сторони Російської Федерації. Дивіться, це ж не працює так, що Україна не проводить мобілізацію, а ми проводимо. Так можна висувати вимоги, тільки якщо ти переміг в війні. Путін ні чорта не переміг і не переможе. Тому якщо ти такі вимоги висуваєш, вони повинні розповсюджуватися на дві сторони. Ну і це стосується багатьох якихось інших речей. Так що, скоріш за все, щось таке він десь кудись передавав. От я не виключаю, що він дуже сильно буде просити, наприклад, Трампа припинити на період перемир'я постачання зброї Україні. Але дивіться, тут знов-таки є нюанс. Трамп може розписуватися за Сполучені Штати. Він не може розписуватися за інші країни, наприклад, європейські країни. А оскільки європейські країни поки що не беруть в цих перемовинах прямої участі, вимагати щось таке, що, власне, пов'язано з європейськими країнами, дуже наївно і дуже дивно зі сторони, власне, Путіна. Але він буде намагатися це зробити. Чому? Тому що він вважає, що чим більше він накидає таких різних речей, можливо, якісь з них потім будуть взяті до уваги, реалізовані на практиці, і він скаже, що це його велика перемога, що він домігся цього, що це перемир'я на умовах Російської Федерації. Ви ж розумієте, що його дуже тригерить в цій історії. Україна зустрілася з Штатами, прийняла рішення і поставила Росію перед фактом. Ми вирішили, а тепер типу вибір тільки за вами. А він хоче навпаки, він хоче домовитися з Штатами і поставити перед фактом Україну. Але пішло трошки по іншому сценарію.
Але ж перед цим, пане Ігоре, так само делегація США і Росії зустрічалася без України. І це було ще до того, як ми зустрілися зі Сполученими Штатами.
Так.
Дивіться, все правильно, але ж тут є один важливий нюанс для Путіна. Вони під час тих зустрічей ні про що не домовились. От в цьому суть. Розумієте, вони виходили і навіть публічно, і не публічно, до речі, теж про це були розмови. Публічно говорили, ми там щось почали, ми та посла призначили, да, <laughs> в Сполучених Штатах. Я, чесно кажучи, навіть забув його вже прізвище, тому що це відвертий no name. Да, це якусь там взяли людину і сказали, поїдеш типу в Штати послом. Да? А Україна зі Штатами не просто зустрілася. Ми 8 годин спілкувалися і потім вийшли з конкретнішими пропозиціями, дуже конкретними. Причому Україна ще продемонструвала, що вона пішла на зустріч США там вже, да, що ми якби прийняли їхню пропозицію, ми мали своє бачення, ми його модифікували. Воно красиво було обставлено все. Але Путін опинився в ситуації, що вони та домовились, вони вийшли з конкретикою, а у нас конкретики немає. І тепер мені кажуть, м'яч на твоєму полі. Він зараз зробив те, що просто перекинув м'яч на поле Трампа. Але розумієте, Трамп, звичайно, не футболіст, але Трамп гольфіст. І він може як назад запулити цей м'яч, що, ну, в принципі, мало не буде здаватися. Подивимося, насправді, як буде, тому що це ж знов-таки Трамп. Да? Він там, Віткофф може приїхати, передати йому багато якихось речей, хоча, мені здається, після 8 годин очікувань, може в нього настрій теж трошки помінявся, і він, <laughs> знаєте, не настільки оптимістично по відношенню до Путіна налаштований. Так що Трампу тепер прийдеться, ну, все це вислухати, але якщо там буде відверте водіння за ніс, і Трамп зрозуміє, що це розтягнеться на дуже довгий період часу, мені здається, йому прийдеться діяти по-іншому. Він частково, до речі, це зробив вночі. Ліцензію на банки не продовжили, дальнобійні бомби для України, планерні бомби, да, знову відновили постачання. Тобто Трамп однією рукою він каже, давай якби думати про перемир'я, іншою рукою він Путіну, в принципі, натякає, що от дивіться, Україна вже погодилася, а ти не погоджуєшся, значить я буду проти тебе тоді застосовувати якісь інші механізми.
А можливо, навпаки, пане Ігорю, Трампу настільки буде хотітися швидкого досягнення миру, припинення вогню, отримання Нобелівської премії, що він, вислухавши ці пропозиції Трампа, які ретранслюватиме Віткофф, у результаті скаже Україні: ну от все, ви маєте погодитися на такі варіанти, тому що зброї вам далі не буде, і, в принципі, змусити, так би мовити, нас іти на ці компроміси. І, можливо, ось цей гачок якраз таки міститься в цьому повідомленні в Truth Social, який писав Трамп стосовно того, що нібито поговоривши з Путіним стосовно і Курської області в тому числі, він просив помилувати Путіна тих українців, які ніби там опинилися в оточенні.
Ну, по-перше, це абсолютно фейкова історія. Трамп любить фейкові новини, да? Ніякого там оточення немає. І дивіться, я зараз не буду навіть посилатися на заяви нашого Генерального штабу і наших військових, які пишуть сьогодні цілий день. Просто зайдіть і подивіться на російські пабліки. Там тотальна тиша.
Ну, тиша, да, нічого там такого немає. Вони тільки знімають центр Суджі, вони їм там виділили для зйомок, да, і вони розказують, що як вони звільнили, значить, це місто, яке вщент зруйноване російськими, до речі, бомбами. Це от якраз маніпуляція. Путін тут маніпулює, він закидує такі певні тези, Трамп на них, ну, ведеться. На жаль, так, тут є проблема. Але дивіться, я не представляю, що Трамп от повністю там пристає на якісь вимоги, які висуває Путін. Тому що така позиція для всього світового співтовариства і для американців вона буде позицією слабкою. Ти ж з Україною вже домовився, ти запропонував своє, ви розказали, як ви це бачите. Можна внести певні корективи, я підкреслюю, певні корективи, але ці корективи не можуть бути кардинальними, вони не можуть вихолощувати суть цих домовленостей. А Путін хоче зробити саме це, він хоче вихолостити всі ті домовленості і всі ті пропозиції, з якими виступають Сполучені Штати. Тому Трамп, звичайно, якусь певну поступку зробити може, але це точно не буде прийняття всіх тих вимог, які йому там передає Путін. Тим більше, як пише Reuters, вимоги у Путіна, якщо це правда, не сильно помінялися порівняно з вимогами, які він висував раніше, а там претензії не тільки до України, там претензії до США і взагалі до НАТО в цілому. Ну, піти на таке для Трампа, ну це вийти і просто сказати, що я маленький хлопчик, да, там, буду виконувати все, що сказав оцей відомий російський, якби, там, президент. Да? Ну, воно так не працює. Трампу треба трошки інший підхід, і я думаю, він йому і буде надалі слідувати.
А в світлі цих подій і в світлі того, аби зробити Путіна більш поступливішим, Трамп може знімати санкції з Російської Федерації, адже саме це він анонсував напередодні зустрічі наших делегацій у Саудівській Аравії.
Ну, він теоретично це може робити, але він це може робити лише тоді, коли буде досягнуто якийсь певний результат. Результату немає. Відповідно, санкції будуть не зніматися, а будуть, скоріш за все, посилюватися. Як це відбулося сьогодні вночі? Після того, як вони не пролонгували ліцензію, всі російські банки, в тому числі і Центробанк, вони в ізоляції, вони в блокаді, вони нічого не можуть зараз робити. Так що у Трампа насправді є ж не тільки пряник, в нього є батіг. Тут ключове питання станом на сьогодні, він чому віддасть перевагу. Ну, як ми побачили повчора, він може і те, і те використовувати. Чого буде більше? Ну, буде залежати від того, що привезе Віткофф і які реально там були розмови вже за зачиненими дверима, і що реально пропонував Путін. І казав, що це для мене типу червона лінія, я не готовий за неї переступити.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за дуже змістовний аналіз і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Ігор Рейтерович, політичний аналітик, був із нами на зв'язку.